Добрий вечір, дорогі друзі. Я ризикну знімати ввечері, бо я опинилася в такому розкішному місці, що не можу вам не показати. Я думаю, що всі шанувальники архітектури Львова і хто є поза Львовом, хто є у Львові, надзвичайно втішаться цьому краєвиду, правда? Це наша улюблена вежа Корнякта Успенська церква. І дуже цікаво, що ми бачимо її на тлі таких розкішних коменів, правда, і двориків. Ну, я просто... Я, розумієте, перший раз в цьому місці. Я зайшла сюди з подругою, з Юлею Корицькою Голуб. Ми йдемо після екскурсії театром Скарбика. І вона надумала зайти в крамничку щось цікаве. І я пішла за нею, з нею, ну, тому що ми хотіли ще побалакати. І тут поряд з крамничкою, в якій є дійсно щось цікаве, і яку ми зараз з вами відвідаємо. Тут є дуже мальовничий львівський дворик. Скажу вам таке, коли я навчалася ще на архітектурі, то е, мій вчитель Кость Присяжний, він, власне, закликав нас малювати отакі львівські краєвиди саме з двориків, тому що це створює такий дуже приємний контраст. Ми тут є в офіцині, тобто є приміщення для прислуги у нас фактично, але водночас ми бачимо дуже красиві, е, красиві об'єкти. От якраз виходить Юля. Юля, що ти там купила?
Я мені подарували галузку. Прекрасно, фантастично.
Що за галузка?
Це таке е, скло, е, сплавлене е, в техніці ф'юзинг, поскладене в такій е, формі е, деревного, <laughs> деревної гілочки. І воно працює як брошка. І в мене є вдома жовта брошка, а я ще купила собі блакитну.
Дякую. А чому тобі подарували?
Я не знаю, тут якась акція, незрозумілі умови, але дуже класно.
Тому, друзі, заходьте, тут дарують. Але ти ще щось купила, крім того.
Так, звичайно.
Ти ще щось хочеш сказати?
Я тут завжди лишаю всі гроші, бо тут сережки просто фантастичні. І посуд фантастичний, і це просто божественна крамниця.
Забагато реклами на початку мого відео.
Припу.
Папа, я хочу обнятися. Так, отож, друзі, ми послухали Юлю, і зараз ми зайдемо до крамниці. Я, власне, ну, скажу прямо, я не купляю в цій крамниці, але Юля дуже-дуже полюбляє. І от ми можемо послухати від... А я не знаю, як вас звати.
Катя.
Катя, дуже приємно. А ну розкажіть нам щось таке гарне, про ваше щось цікаве.
Що цікаве, це...
Може, ви нам покажете, що тут, ну, асортимент.
Що цікаве, це салон скла, як ми самі себе називаємо. Ми спеціалізуємося на склі, виробництві склі. Наша засновниця Галузка Роксолана, вона саме майстриня по склу. От, але у нас в крамничці зібрано десь сорок майстрів українських, які працюють в кераміці, в сріблі, зі склом і так далі.
Давайте ми будемо щось дивитися зразу, і це буде тоді цікавіше, бо тут є реально дуже симпатичні речі.
Так, о, це такий наш secret place, як ми це називаємо, оскільки ми працюємо як онлайн, то у нас, тобто, немає такої фізичної крамниці великої, це такий маленький шоурум, де ми от представляємо всі ці бренди. От, саме скло, це відомі дзеркала галузки, які просто бестселери наші.
Е, от, вона працює також з гербарієм, такі гарні дзеркала, і гутне скло, яке дуже відоме у Львові і загалом українське гутне скло дуже славиться.
Угу, угу.
От, то це, наприклад, такі вироби.
Так. Оце дуже класно. А де воно випікається?
Саме скло гутне на гутних печах, це є в Брюховичах.
А де саме? Ух ти.
Так. Є гутна піч, гутні майстри, от такі з нових, якби Modern Vintage називається така одна з розробок галузки. Це ось такі гутні вази з мідними витинанками. От, це така новинка, це гута в новому баченні.
Угу, угу.
От, це саме те скло, яке розбиваємо ми, ще займаємося переробкою, це ресайклінг, ререскло. Тобто з врятованих винних пляшок. Ми їх спікаємо в муфельних печах.
Вам можна переносити пляшки таким чином?
Так, ви можете принести пляшки, і ми зробимо з неї.
Нічого собі. Це дуже актуально. Ну, реально дуже актуально, то...
Так, це все. Ми можемо зробити на ньому пісочення, написати якийсь для вас підпис, зробити з неї якусь склянку, яка запам'ятається вам потім десь як якийсь пам'ятний подарунок або що.
Угу.
От.
А ну я чекайте, я зазнім... зазнімлю ті пляшки. А склянки то де? То якраз із тих пляшок, то от, от ті синенькі.
Так, це з скляних пляшок, наприклад.
Клас, клас, мені дуже подобається. А це воно, це що таке? Це по суті як тарілочка?
Це, по суті, так, тарілочка для сервірування, просто вона спікається в муфельній печі, під своєю вагою, стає пласкою.
Ага. Клас, клас.
Так, то це теж робимо ми. Але в нас дуже багато інших майстрів в кераміці, яких ми дуже любимо, порцеляна, це все ручна робота.
Угу.
От, кожна річ – це чиясь робота, чиїсь години роботи. І ми дуже любимо <laughs> це все, дуже люблю працювати щось цікаве, бо тут так дуже атмосферно, взагалі це кам'яниця, ці всі речі, завжди все скляне, <laughs> потрібно працювати обережно, але, в принципі, це надихає на роботу з майстрами. Ми дуже любимо українське і пропонуємо всім користуватися українським, не користуватися мас-маркетом.
Угу.
Е, можна, але дуже рідко.
Це точно, це точно.
Така ручна робота – це тут
Угу, угу. Я вас дуже підтримую. Особливо та наш бізнес, наших виробників, це дуже класно. Дуже дякую.
у нас продаються вироби з, з каменю, Бабілон називається, це саме з вапняку. І наскільки я розумію, що в будинку є такі вапнякові теж вставки.
<clears throat> Ну, вапняк, він взагалі був такий матеріал у Львова до вісімнадцятого століття.
Так. Угу.
Потім почали використовувати пісковик і, власне, що пісковик він менш міцний, та вапняк є крутіший.
Угу. Менш. Угу. От, і у нас якраз продаються вироби з вапняку.
А що там у вас з вапняку? Давайте вже то глянемо.
Е, так.
А, це ото, ото ті штуки.
Так.
Ну, воно, власне, виглядає так, як Ренесанс.
Так.
<laughs> Це є точно.
Так, вони роблять такі різні вже художні речі з того, і ми дуже їх любимо. Вони прям супер унікальні, бо з вапняку навіть за кордоном майже немає таких майстрів, і це супер таке натуральне, яке пасуватиме будь-де. Ну, плюс я завжди, коли на під'їзді, біля під'їзду бачу цей вапняк, яка така завжди якась так.
Впізнаєте. Угу, Ага.
Така річ. Приємно.
Дуже круто, що ви навчилися розрізняти вапняк, бо то не кожна людина може розрізняти вапняк. Ну, отож, друзі, ми побували в такій крамниці. Я думаю, вам сподобалось. Там треба натискати, щоб сюди потрапити. Це є площа Ринок вісім, і натискати двадцять на дверях. І ви тоді попадете. Тут, до речі, досить прикольно розвішені дзеркала, бачите, і ми через те збільшуємо простір. Ми бачимо таке віддзеркалення отих от двориків, стін. Ну, я просто захоплена, я сюди ще прийду малювати. Я вже отримала дозвіл на малювання. Мені все дуже подобається, тільки, знаєте, не дуже подобаються оті от дахи, е, такі, як то сказати, перекриті сучасним залізом. А тут у нас ще є домінікани. І я просто зачарована отими, знаєте, ну, такими утилітарними сценками. У нас є комини і такий дуже потужний купол. І, до речі, паляться печі. Ви бачите, що дим у нас валить з печей, і там ще позаду є кармеліти. От я вам зараз трошечки збільшу, то є вежа кармелітів. Вона така самотня <laughs> прозирає. І це є дуже-дуже красиво. Успенська церква. О, я ще побачила Бернардини. Тобто то є таке якесь місце, звідки ми можемо розпізнати дуже багато львівських веж. І ці львівські вежі, вони просто нас повертають назад в середньовіччя, правда? Ну і давайте ми подивимося на саму кам'яницю. Це є кам'яниця вірменського такого власника, це є Кшиштофа Бернатовича, вона називається кам'яниця Бернатовичівська. І вона, звісно, була перебудована багато разів, але от та парцеля така, у нас парцеля – це є ділянка. Вона походить з часу Ренесансу. От я вам зараз покажу, на якій ми є висоті, який то є дуже малесенький дворик, це є у нас третій поверх, відповідно, і цей третій поверх, він, ну, він зараз має оту бічну галерею. Бачите, то, то, що є збоку, там, де є магазин, чи крамниця, щось цікаве, це є, називається офіцина. Офіцина – це таке приміщення другорядне, тому що якщо ми говоримо про Ренесанс, основна кам'яниця, от у нас є з площі Ринок, ми зараз з вами побачимо фасад. Збоку йдуть офіцини. Ота бокова офіцина, вона будувалася вже пізніше, в вісімнадцятому столітті. А якщо ми йдемо, говоримо за шістнадцяте чи п'ятнадцяте, то, власне, вона є тильна. І ця тильна, вона є позаду. І тобто дворик був трохи ширший, ви це зрозуміли, та? Бо зараз у нас такий колодязь. Те, що ми бачимо оту таку стінку з коминами, ось зараз десь втратилася різкість, перепрошую. Е, ота от стінка така, ну, можна сказати, дуже нас лякає, тому що там нема ні вікон, нічого. Це так званий брандмауер або фаєрмур. І це для того, щоб, знаєте, дворики, вони були розмежовані між собою, тому що Колись були дуже часті пожежі, і то недаром називається фаєрмур, тому що то є захист просто від вогню. Ну і цей захист від вогню, він є <laughs> зараз трошки понижений. Ми ще відповідно розуміємо, що перша кам'яниця була, певно, двоповерхова. Ця галерея у нас, це є правдиві, бачите, такі поручні, це є початку двадцятого століття, кінця дев'ятнадцятого. От у нас тут є решіточки давні, але по суті якась така столярочка досить непогана. Але найкрасивіше наразі це є, ну, оцей такий прекрасний, прекрасний вигляд. Сама та офіцинка, ну, вона зараз гармонійно у нас складається, і на кожному поверсі у нас є ті самі галереї. Я так собі уявляю, що наприкінці дев'ятнадцятого століття тут мешкали люди. Цей дворик був дуже такий, ну, заселений. Там, до речі, є ще проїзд на інший бік. У нас є там площа Ринок, і ми, відповідно, можемо вийти, я так гадаю, на вулицю Федорова, напевно, якщо так іти наскрізь. Але я, якщо чесно, я не зовсім впевнена, то ще треба перевіряти. А ще не показала вам підлогу. У нас під ногами дошки. І це є таке саме правдива, ну, львівська галерея. Далі, друзі, буде трохи темно. І вімкнули світло, і це є просто прекрасно. Ми маємо тут сходову клітку. Подібно, якщо ви дивилися моє відео по кам'яниці на Староєврейській, єврей, на братів Рогатинців Староєврейській, це, відповідно, єврейська кам'яниця, мезуза, санвузли, розписи і так далі. І ми маємо тут подібну історію, то що тут є сходи, які ведуть одразу на наступний поверх, і тут немає проміжних майданчиків. І це така гігантська сходова клітка. У нас є дощата підлога, можете собі уявити. Якесь таке трохи дивне розташування, правда? Оце, зараз треба порухатися, та оце от віконечко, що ми бачимо, це для того, щоб було освітлення, звісно, тому що приміщення є дуже темні, ну і двері, звісно, є що сучасні. Можливо, ми ще побачимо щось таке більш автентичне, але я боюся, що далі там просто буде темно. Але хоча б бачите цей величезний сходовий марш, і ми собі сходимо, <clears throat> і нема кінця і краю. <laughs> Дворик. Я вийду, щоб ви зрозуміли, наскільки зразу є темніше. Ну, буду вирізати ту темряву, ви собі ознайомилися як то з життям ренесансної кам'яниці, правда, друзі? Ось у нас під ногами є та сходова клітка, мерехтіння балясин безконечне. І ми виходимо собі на низ. <clears throat> І знову дощата підлога. До того ж, друзі, тут є настільки великі оті дошки, я сподіваюся, трошечки вам видно, ну бо є якесь таке світло, не зовсім темрява. І ми розуміємо, що дерева росли великі, дощок не жаліли. А збоку у нас тут є, зараз, зараз одна хвилина, оце є у нас каналізаційна труба, каналізаційний канал. Я, до речі, ну, думаю, що тут же каналізація проведена відповідно. Тобто, ну, якщо у нас в дев'ятнадцятому столітті були просто такі е, санвузли в кінці балконів, це в австрійський період навіть було зроблено дуже, ну, хороша історія, тому що раніше санвузли все ж таки це е, були далеко не так добре облаштовані.
Але і в австрійський період питання каналізації ще не були вирішені, і санвузли вони розташовувалися якомога далі, щоб, знаєте, не турбувати мешканців своїм запахом. От ми вийшли з вами трохи в дворик і можемо подивитися, як то у нас, ну, вузький такий, правда, проміжок отого неба. І у нас тут є двері, у нас тут є помешкання. Люди собі так мешкають. Дуже класна арка. Я би хотіла підійти ближче, щоб показати вам, що у нас буде видно. Бо мені здається, що, в принципі, мусить бути якийсь отвір на там ту сторону, та й він вже є. Ця форма є барокова, бачите, вона така дуже приплюснута, дуже така низька ця арочка. Тут у нас є малесенький, малесенький вхід в підвал. І це, знаєте, зараз вам буде світло, друзі, ми йдемо з вами до світла. І, власне, такі входи в підвал, це була нормальна історія, тому що люди, вони собі просто мали в підвалі, зберігали вино. І дивіться, де ми з вами вийшли. Ну, тут є у нас закрито, але це є дійсно вулиця Федорова. У нас є Ставропігійський інститут. І бачите, яка ця кам'яниця, вона є наскрізна, вона є така проїзна. Тобто ми через таку браму ми собі могли заїхати з ринку. Ну, там є набагато вужчий проїзд. А тут є реально, що можна поставити собі карети. Люди ж їздили кіньми дуже довгий період. Машини у Львові появляються наприкінці дев'ятнадцятого століття, і до того часу мусили розташовуватися коні. Десь мали бути стайні і так далі. Але бачите, як у нас ліворуч є отой граничний мур. Ця кам'яниця, вона, звісно, багато разів перебудована. Якщо ми будемо дивитися на фасаді, вона має швидше такий не ренесансний, а можна сказати, бароковий уклад з класицистичними рельєфами. А отут от на підлозі у нас взагалі є плиточка. Ця плиточка, вона є функціоналістична. Це є такі плиточки терацо, бачите? І воно зроблено як плитки, ну, але насправді це є терацо, це не є кераміка, тобто це є бетонна крихта, кам'яна крихта. Ну, я думаю, що тут були балясини, їх просто вкрали. І у нас тут є такий стовп, який так само, напевно, був набагато пишніший. А ось далі у нас, бачите, починаються балясини трошки вище. І ми з вами потрапляємо в такі прекрасні сіни. Отакі арки, знаєте, такої незрозумілої структури, це якраз у нас типове бароко. Бачимо тут, що праворуч у нас явно стіна трохи добудована, але тут у нас є автентичні розміри ось цього холу. Ось воно так прекрасно виглядає. Тут, до речі, збережені автентичні прекрасні двері. Це є двері початку дев'ятнадцятого століття, залізні ще, бо люди так трохи довго переходили до дерев'яних дверей.
Але вони вже не є такі, знаєте, щільно з такими перехресними отими такими діагональними елементами, а тут їх є тільки дві штуки перехрещені, посередині ще може бути квітка, виглядає воно дуже гарно. І ті двері, от зверніть увагу, як у нас тут одягнуті ті двері на завіси. От у нас дві завіси йдуть отим елементом донизу, центральна, бачите, і нижня. А верхня завіса, вона є вже в іншому напрямку. От прошу собі подивитися. Тобто двері спочатку одягалися на ці завіси, бачите, на цю центральну і на нижню, а верхню завісу потім забивалася. Для чого так робити було? Щоб ці двері не вкрали, розумієте? То ці двері зняти з завіс вже далеко нелегко. Ось у нас тут є, до речі, вітраж. Прошу собі подивитися. Цей вітраж, наскільки я пам'ятаю, він є автентичний, він є досить непогано виглядає. Він розташований в світлику. У нас світлик – це є таке віконечко над дверима, щоб освітлення було краще. І самі двері, вони теж виглядають дуже цікаво з завісами такими дуже класними, правда? І у нас тут є замки, у нас тут є численні елементи. Зараз я попробую, щоб їх було трошечки краще видно. І, власне, ну, замок у нас вже не є автентичний, але завіси мені дуже подобаються. Там, до речі, під ногами є якась така як крипта, як захід в підвал. <laughs> І воно дуже цікаво. Давайте виходимо на площу Ринок, тому що я думаю, що та темрява вас трошечки втомила. Я закриваю двері. Ми знаходимося з вами, друзі, на найкраще збереженій східній стороні площі Ринок. Тут у нас з цього боку за мафами є Діана, а з того боку є Адоніс. У нас нещодавно був День Святого Валентина, то ми за того Адоніса на екскурсіях розповідали багато історій, потім ще в зв'язку з екскурсією борделями. А от подивіться, який у нас чудовий фасад. Цей фасад, він, ну, надзвичайно мене тішить своїм передусім кольором. Я дуже люблю, друзі, знаєте, оці от тиньки, які вони ще не є синтетичні. От якщо ми дивимося на будинок сусідній, він же є такий весь однаковий, рівнесенький. А на цьому будинку у нас є такий живий отий червоний колір. І це є вапно, це є вапняний тиньк, воно виглядає просто розкішно. Як мені казали свого часу, що, ну, тиньк має бути мальовничий. Тобто такий тиньк, він ніколи не стане старим, його дуже класно малювати, правда? Ця кам'яниця, вона була перша, звичайно, триповерхова. Зараз я постараюся відійти так далеко, як тільки можливо, щоб, ну, можна було це оцінити. От перший поверх у нас є кам'яний, потім є той величезний балкон, це вже є класицистичний балкон з такими елементами. Бачите, подібна як решіточка у Стрийському парку. У нас є просто такі е, загострені овали, правда, і посередині у нас є е, значить, така монограма.
Я думаю, чи то Бернатович, ну, все ж таки буква Б, очевидно, відповідає. І ця решітка така, вона, знаєте, наче класицистична, але вона має трошки ремінісценції готики через таке загострення. І сам от уклад, те, що я казала, бароковий, те, що у нас є вертикальні елементи, вони членують другий, третій поверх по вертикалі, правда? І це є ознака така бароко. Але, ну, я вам скажу прямо, цей декор вже він зроблений на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, такий бароко і класицизм. Тут є, до речі, барельєфи Гаврили Красуцького. Це є так само, наскільки я пам'ятаю, автор барельєфів на будинку пір року. Тут є такий дуже, ну, я би сказала, дещо смішний Посейдон посередині. Ну, мені досить подобається. І збоку у нас такі міфічні істоти, такі якісь ангелики, фавни з копицями, з ратицями, правда? І посередині, я не знаю, там якийсь жезл міфічний, щось такого. Цей будинок, ну, він є прекрасний у своїй лаконічності. Я би сказала, що він такий достойний сусід кам'яниці Корнякта, яка у нас є дуже-дуже близенько. Там є нещодавно відреставрований будинок номер п'ять, про нього варто, напевно, говорити окремо. Ну і зараз ми підійдемо трошечки ближче, бо я ще не заакцентувала вам на дверях. Наскільки я пригадую, ці двері свого часу теж були відреставровані. Я так бачу по їхніх благородних формах, але вже вони зіпсуті якимось написом. Але подивіться, як гарно, то у нас стилістика ампіру, посередині колонки. Тут у нас є латунні такі, бачите, площинки для того, щоб двері не вимазувалися. Дуже лаконічно вирішені нижні тафлі. І наверху є лише знову продовження тої колонки з таким ромбіком капітеллю. Портали у нас є теж отакі білокам'яні з вапняку. І далі у нас вміщені рельєфи. Я сподіваюся, що вам трішечки видно. І ці рельєфи над е, е, отворами першого поверху, вони вже мають суто ампірний характер. Стиль ампір, він розвивається після бароко. І він, знаєте, він дуже сильно пов'язаний, власне, з війною. Ну, тобто то є стиль імперії. І в нас тут є арматура, так звана, ну, арматура – це є зброя, відповідно. Ну, і ця зброя, вона розміщена в декількох варіантах. Я не дуже зараз акцентую, бо трошки погано видно, але натомість ви розумієте, що вікна першого поверху – це вже у нас вікна крамниці. На перших поверхах у Львові, особливо на площі Ринок, містилися крамниці. І ось тут у нас збережений вхід в підвал просто з площі Ринок. Ну, тут воно зараз як вікно, але треба розуміти, що вся площа Ринок, вона експлуатувалася дуже активно. Тут були галереї торгівельні і, власне, експлуатувалося також приміщення не лише самої кам'яниці, а також під тротуаром, можете собі уявити. Тобто підземний Львів, він був дуже торгівельний. Робиться вже зовсім темно, вже засвітилися у нас ліхтарі різнокольорові.
Такий прекрасний Львів. Тішуся, що змогла вам щось показати недільним вечором. І, друзі, дякую вам за увагу, вдячна вам завжди за ваші відгуки, за коментарі. Ну, коментарі бувають, до речі, дуже різні. Часом мені пишуть, як можна говорити так швидко, нічого не зрозуміло, або який у вас писклявий голос, <laughs> або як ви часто смієтеся, або е, чому ви так часто вживаєте ласкаві зменшувальні слова. Ну, але то таке, я навіть не дуже звертаю увагу, але більшість коментарів є позитивні. Дякую за підтримку і нових, до нових зустрічей.